Всім привіт! Мене звати Софія Ковальчук, і ви дивитесь авторський канал відеооператора Миколи Савіцького. І сьогодні я допомагаю Миколі Миколайовичу провести програму, яка виходить у нього на каналі у форматі розмови з цікавими та талановитими людьми нашого міста. Його називають Славутським Соловейком. Він неодноразовий переможець всеукраїнських та міжнародних конкурсів та фестивалів. Йому аплодували в Польщі, Італії, Болгарії, Чорногорії та Китаї. Дуже позитивний, усміхнений та неймовірно талановитий. І все це про славутчанина Миколу Левіна. Привіт, Миколо.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, коротко про себе.
Народився в Славуті, в садочок ходив в Славуті на п'ятому, в школу ходив в Славуті, потім навчався в Карпенка Карого після одинадцятого класу відразу. Рік пронавчався там. Такий цікавий дуже в мене рік був. Пішов після першого курсу, зробив собі невеличку перерву два роки і вступив вже в Львівську політехніку на журналістику.
Микола, славутчани знають тебе як творчу, обдаровану особистість. Скажи, як починався твій творчий шлях? Хто ті люди, які змінили твоє життя?
В першу чергу це мама. Вона мене в п'ять років привела в будинок творчості і тоді передала, знаєш, як то кажуть, в надійні руки до Оксани Миколаївни Турчак. І так я з нею <laughs> до сьогоднішніх днів по життю вперед, вперед, вперед.
Ти не знаєш, що діється в нас на Україні. А я знаю. І розкажу тобі, і спать не ляжу.
Гинуть люди, гинуть діти.
Я зараз працюю в Палаці культури, працюємо разом зараз, разом перемагали, були невдачі разом, дуже багато разом, так дійсно, так що Оксана Миколаївна, напевно, такий, така людина, яка дала мені цю дорогу творчу, показала і повела по ній. Я дуже вдячний їй за це.
Він гукає тебе.
Кажуть, творчі люди талановиті у всьому. Славутчани неодноразово могли бачити тебе на сцені у складі театрального гуртка. Як вдавалось поєднувати вокал та акторство?
Ну, напевно, тому що я це люблю. Це те, що мені подобається, знаєш, в житті. Співав, я ще танцями займався паралельно, ходив на спортивно-бальні танці. У мене час знаходився постійно для будинку творчості, а в школу я не хотів йти. Мені там було якось так Не цікаво я собі. Приїду, знаєш, в будинок творчості і все. І мені... От я себе відчував якби на своєму місці там.
Як вдома.
Як вдома, та, та, це то точно.
Я знаю ще також, що в тебе є досвід роботи на місцевому телебаченні. І враховуючи те, що ти вступив на журналістику, можливо, це тобі якось допомогло?
Тоді вели програму одну. Я, до речі, вів її зі своєю партнеркою по танцях, з Олею Гнесь. Я взагалі ніколи не думав, що я буду журналістом. Ніколи. Так, знаєш, дійсно сталися обставини. Що я собі вирішив вступити в навчальний заклад. Ну, чесно, я вирішив вступити, щоб закінчити все ж, врешті-решт, той інститут, щоб була вища освіта, ну, диплом. І так натрапив на журналістику і думаю, хм, цікаво, цікаво, може щось буде прикольне з цього вийде. І так вступив. Зараз вже навчаюсь, закінчую другий курс.
І навіть якщо в майбутньому тобі попадеться робота журналіста, ти відмовишся?
Ну, от журналістика, да, це ж може бути не просто там журналіст. Є так само дуже багато, ну, як нам розповідали, військових журналістів. Е, є дуже багато е, от радіоведучі, телеведучі. Це все також з професією журналіста ти можеш бути дійсно ким завгодно. Так само я можу сидіти на твоєму місці, в когось брати інтерв'ю, знаєш. Журналістом можна відкрити або знімати там, да, свою програму, от як Дмитро Комаров, там «Світ на виворіт», там мандрувати світом, шукати щось нове, цікаве. Ну, чому? Це прикольно, я, я не проти так і поподорожувати по світу.
То ти хотів би бути ведучим тревел-програм?
Дали б мені цю золоту карточку, хоча б разочок. <laughs> Там все рівно в яку країну, там в якому місці, я би за два дні <laughs> звідти би, напевно, коштів так добре потратив. Та, це так хотілося б так. Travel дуже твер, travel мені подобається. Ну і, в принципі, я тобі скажу, мені радіоведучі подобаються, до речі. Круто, посил такий дають, знаєш, енергію відчувається. Коли ти журналіст, ти е, перша людина, яка там щось дізнається, щось нове. А зараз, дійсно, як ми живемо в умовах війни, всі ми це прекрасно знаємо. І мені, ну, от, це я би, напевно, знаєш, що хотів би, от, дійсно бути журна... якщо ти там журналістом, чи навіть кореспондентом, чи ведучим, сказати вже нарешті фразу, що Україна перемогла. <laughs> Оце, напевно, оце було б класно, звичайно.
А, ще таке запитання. Хто є твоїм кумиром телеведучим, якщо така людина є?
Телеведучий, радіоведучий.
А кумир? Ха, чесно, ніколи не задумувався над цим питанням. Але, напевно, це мені зараз найбільше, мені, це Наталія Мосійчук мені подобається. Вона веде, якщо, якщо знаєш, програму «Право на владу».
Угу.
І от дійсно, ось мені чомусь... Я так е, останнім часом дуже зацікавлююся політикою, політичними всіма моментами. І дійсно, це мені дуже подобається. Її... Ну, бач, вона не, вона не просто там провела собі і пішла. А для неї дійсно, для неї, неї ця програма, і вона дійсно за неї переживає і хочеться, і хоче сама дізнатися правду, донести людям правду. І тому, напевно, вона так.
Короткі запитання та такі ж короткі відповіді. Опиши себе сьогоднішнього трьома словами.
Працьовитий, енергійний і, і, напевно, впевнений в собі.
Людина, яка змінила твоє життя.
Оце Оксана Миколаївна Турчак.
Ким би хотів стати в дитинстві?
В дитинстві мріяв бути інженером-будівником.
Подобалось ходити до школи?
Вже, напевно, в старших класах.
Яка пісня, яку виконував, запам'яталась найбільше?
А ну найбільше, напевно, найперша моя така – це Воларе, але так найбільше, звичайно, це материнська любов.
Який конкурс чи фестиваль запам'ятався найбільше?
Напевно, конкурс на зустріч мрії. Там. І тоді я виграв подорож до Китаю на тому конкурсі.
Поїхати в гори чи на море?
А і туди, і туди можна. А можна на море в горах?
А потрібно обрати щось одне.
Ну, на море.
Було соромно колись за свій виступ?
О, так.
А,
Не можна про нього не буду розповідати.
е, хто, хто, на твою думку, найкращий співак в Україні?
О, в Україні? Ой, я не знаю. А можна співачку?
Звісно.
Тіна Кароль, я її обожнюю. Ей, і Юля Саніна.
Да, вона неймовірна. А, виступав під плюс на сцені?
<laughs> Чесно,
Провокативне запитання.
один раз. Так, так завжди вживу. Один раз, то на нас тоді просто нас попросили виступити під плюс. Ми виступали на сцені. Це був парк великий в Мукачево. І ми після конкурсу робили гала-концерт, і нам сказали всім повністю прописати плюса. То один, один раз я виступав під плюс.
Ну, стати актором чи вокалістом?
Вже, напевно, вокалістом. Сто відсотків.
Яка твоя улюблена страва?
У мене їх багато. Я люблю їсти. <laughs> Люблю м'ясо і дуже полюбляю смажену картоплю.
Що зму- може змусити тебе розізлитись?
Так от скажу на, на майбутнє, не лізьте до мене, коли я зайнятий. Все, а так я завжди привітний і усміхнений. <laughs>
Персонажем з якого фільму хотів би стати? І яким саме?
Я тобі вже казав, Гаррі Поттером. <laughs> З фільму Гаррі Поттер, Гаррі Поттером, напевно.
Е, пиріг з яблуками чи з вишнями?
Взагалі, ні. Я не їм солодке, не люблю, не люблю солодке.
Солодке не полюбляєш.
Ні, але так би, напевно, з вишнями більше. Взагалі.
Яка твоя найкраща та найгірша риса в характері?
Це, напевно, одна риса. Я дуже добрий. І вона і найкраща, і найгірша, чесно, тому що не, за-, не завжди, знаєш, ніби добре, добре, що добрий. І з однієї сторони погано. Це, напевно, одна риса, вона і туди, і туди. Дійсно.
Дякую тобі за відверті відповіді. Повернімося до нашого інтерв'ю. Е, Миколо, чи пам'ятаєш ти, як заробив свої перші кошти?
Не пам'ятаю, коли заробив перші, а пам'ятаю, коли в дитинстві заробив найбільші кошти. У моєї мами є знайомий, і він попросив її, ну, там підготувати. В них був день зустрічі випускників, і мене запросили туди заспівати в ресторан. І я прийшов, заспівав. І тут мені там сто євро дають, двісті доларів дають, там хтось підходить, там двадцять доларів. Я так, так захотілося виступати постійно в ресторанах, так собі думав, а, так це ж я буду постійно такі гроші заробляти, знаєш. Ну, так, чуть-чуть ре-, реалії житті, життя у нас чуть-чуть не такі <laughs> трішечки. Але все рівно, оце такий момент, який запам'ятався мені найбільше.
Зараз ти працюєш в міському палаці культури. Таке питання: це є робота мрії, чи маєш якісь інші плани на майбутнє? Якщо маєш, поділись, будь ласка, ними.
Робота мрії, напевно, творчий напрямок, це, мені здається, це дійсно те, що подобається мені. І, ну, знаєш, якби, якби, наприклад, не подобалась робота, я б тут не працював. Ну, навіщо? Ходити на роботу, заставляти себе, ні. Ну, це, це, це не, не для мене.
На майбутнє, ну, знаєш, кожна людина має розвиватись, я думаю. Стаємо на ноги, ми молоді, хочеться десь, знаєш, там підзаробити більше, можливо. Можливо, десь за кордон поїхати, заробити на якісь певні, щоб були якісь кошти, на які ти, ти можеш розраховувати, там, знаєш, купити квартиру, машину, там все відкласти, щоб було. І потім вже для себе можна працювати, наприклад, далі, коли там щось у тебе вже є конкретне. Ну, ну, але, в принципі, ну, це я кажу не тільки про Палац культури. Е, ось якщо взяти творчий напрямок в професії, мені здається, мені було б дуже приємно, напевно, та кожному було б, напевно, дуже приємно, знаєш, побачити вже велику сцену, можливо, працювати вже професійно на великих сценах, чи з відомими людьми, можливо, чи, можливо, самому працювати над тим, щоб стати відомим. І, ну, це дуже класно. Ну, це моє, я цим живу, чесно, і, і напевно, це, це робота мрії, можна сказати.
У тебе дуже класні задуми. І я дуже сподіваюся, що в тебе все вийде, адже якщо дуже сильно вірити, все обов'язково здійсниться.
І працювати.
Звісно, без праці не буває нічого, але праця має приносити тільки задоволення.
Це, це, це точно.
Чи в тебе багато часу на відпочинок, адже ти постійно на роботі? Як відпочиваєш?
Відпочиваю вдома на ліжку вночі, коли сплю. Це, напевно, тоді <laughs> я відпочиваю. Та ні, ну, якщо чесно, багато є у нас вільного часу, так не постійно. Якщо ти будеш постійно в роботі нагружений, то ти і не працювати не зможеш, нічого там виходити не буде. Ну, це моя думка, знаєш, така, що потрібно все рівно має бути вільний час.
Микола, зараз ми знаходимося на твоєму робочому місці, ми бачимо пульт а, музичний. Скажи, як ти тут розбираєшся, стільки всього?
Агрегат.
Ну, як?
Знаєш, я тобі скажу чесно, я ще в ньому не розібрався до кінця. Я, хоча я працюю, ну, скільки я, півроку я працюю тут, з грудня місяця. Дуже складно, дуже багато кнопочок. Я поки зрозумів, де там, що воно взагалі там означає, де що додати, як. Ну, це складно, дійсно. Дуже багато інформації потрібно знати, але, знаєш, з досвідом, потрішки, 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 і якось вже там більше те розумієш, те розумієш, те розумієш. Добре, що Сергій Петрович біля мене тут сидить, мені якщо щось незрозуміло, я йому кажу, так, А, а, а що мені зробити тут? Каже, то-то-то. Собі хоп, запам'ятав. <laughs> Ну і все, це вже буду знати. В Google зайшов, подивився. Там допомогло, не допомогло, там вже як, як повезе. Але, в принципі, ну, в принципі, ясно. Так, тріш, трішки. Приходь на репетицію, я тебе навчу. Я люблю співати. Я постійно співаю. У мене вільний час, я співаю. Це дійсно. Всюди співаю. Зараз ми з хлопцями, якщо знаєте, ви в нас створився новий гурт «Славні». З Андрієм, з Артемом ми співаємо в тріо. І це так само, знаєш, це вільний час. І ми співаємо.
Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не подушав. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава!
Розкажи трошки більше про ваше тріо.
Андрій почав Оксані Миколаївні: Оксана Миколаївна, я хочу співати. Вона каже, раз там пройшло, пройшов час. Потім він там через місяць знову дзвонить там. Я хочу співати. Потім знову, знову. Так він прийшов. Ми з ним поспівали. Ну, я думаю, в принципі, в нас непогано виходить. Ми молоді, креативні, імпульсивні, ну, талановиті, там, <laughs> неперевершені хлопці. <laughs> Ну, це таке, це жарт, знаєш.
Ви займаєтесь хоч і короткий проміжок часу. Скажіть, можливо, маєте в репертуарі найулюбленішу пісню?
Сто відсотків ту, що ми співаємо постійно. Ми ще ні разу з нею не виступали, але ми її постійно співаємо. Це «Погляд» пісня.
Можливо, проспіваєш нам частинку пісні?
<laughs> Давай, давай.
Давай, ми тобі, ми тобі допоможемо.
Я шукаю поля твій, де ж ти загубилась, ти втекла із моїх снів і в серці поселилась, та холодним полум'ям очі твої сяють, ніби злі два добермани мене покусають. Ми тут завжди робимо вставку. Я, я є Коко Джамбо, я, я є, it's my life. <laughs> Ну це вже таке наше особисте, знаєш.
Дійсно, дуже класно в тебе виходить. Я, я так думаю, з хлопцями у вас взагалі бомбезно.
Переходьте на наші концерти славні. <laughs> Ми вас будемо чекати. Вже, знаєш, так собі думали, що треба десь, можливо, навіть стати вуличним музикантом, якось проявляти себе, співати, набивати репертуар. Ми ж це все рівно, знаєш, робимо для себе. Або навіть поставити, там, збирати кошти на допомогу Збройним силам, щось такого плану. Ну, здається, це було б круто. І самі покайфували, і гарну справу зробили. Тому, якщо побачите нас десь на вулицях, як ми будемо співати, можете кидати нам гроші, ми їх будемо передавати на гарні справи.
Ти сказав, любиш дивитись фільми. Який маєш улюблений фільм?
У мене їх декілька є, але найулюбленіший мій фільм – це «Гаррі Поттер». Я почав дивитися Гаррі Поттера саме вже англійською мовою, мовою оригіналу.
Угу.
І так само саморозвиток іде. Ти запам'ятовуєш там якісь англійські слова, там граматику, як вони спілкуються.
Ну, звісно, вчиш мову.
І плюс, ось не знаю, мені чомусь так дуже зайшов, знаєш, цей серіал. Але це не серіал, це вони там в фільмах, там просто по частинах, по книжках. Дуже люблю, там, я не знаю, можливо, що магічне щось, таке цікаве, знаєш. Таке, в мене дуже е, така фантазія. Я постійно все уявляю, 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 як би воно мені могло там допомогти, можливо, чи побачити щось. Я так дивлюсь, іноді, знаєш, дивлюсь на сцену і думаю, так, в Гаррі Поттері там в небі свічки літали, <laughs> як зробити тут так само щось, ну, знаєш, до, до типу того.
Ну і передостаннє запитання, яке цікавить, напевно, багатьох славутських дівчат.
Ага.
А, Миколо, твоє серце зараз вільне?
Моє серце відкрите для всіх. Але я вам чесно скажу, я така людина. Я собі шукаю, напевно, таку супутницю по життю. Ось, ну, я нас для себе так думаю. Вона повинна бути або так само, як я, творча, або зовсім паралельна особистість це має бути, яка зовсім не має відношення до творчості. Тому що мені, ну, кажу, дуже складно. Мені потрібно, щоб мене розуміла людина.
Творчі люди взагалі складні за характером.
Дуже. <laughs> Своїми тараканами в голові, знаєш.
Так, це правда.
Та, і що дуже мало хто, хто, хто сприймає взагалі творчих людей. Підписуйтесь на мене в інстаграмі. Собі, о, о, тут так...
Звісно, ми підставимо інстаграм обов'язково.
Тут, тут, <laughs> Інстаграм, нуль шістдесят вісім, <laughs> записуйте мій номер, <laughs> дзвоніть мені.
Дівчата, потім мені зателефонуйте, я вам скину його номер.
<laughs> Взагалі я дуже відкритий до знайомств.
А, і знаєш, що мені здається, що моє якось кохання почнеться отак, як...
Раптово.
Та. Чомусь мені так здається. Але в це життя буде видно, побачимо. Живемо, побачимо. Але ще я тобі скажу, що може, в принципі, і рано, трошки ще молодий хлопець.
Це в самий час. Дівчата, візьміть собі до уваги.
І тут завтра мені всі так пишуть, пишуть, дзвонять. Алло, ідемо погуляємо.
І наостанок запитання. Яку маєш найзаповітнішу мрію?
Знаєш, як би тобі так сказати, мрія... Мріяти можна багато про що, чесно. Я ось мрію полетіти в Домінікану, відпочити. В, та, в океані поплавати, так. Чомусь, я не знаю, мені так Домінікана запала. Але це, знаєш, це такі мрії не дуже суттєві в житті. Мрію, напевно, найбільше зараз, щоб закінчилась війна. Це, напевно, дійсно.
Це наша спільна мрія, напевно.
Мрію, щоб моя сім'я, щоб були здорові завжди. Ось це, напевно, таке, що найбільше хочеться, тому що дуже тяжко втрачати близьких людей. Дійсно, щоб всі були здорові і жили під мирним небом. Це, напевно, найбільша, найзаповітніша мрія. А так, більше, знаєш, не мрію, а, а хочу. Якщо вже ж про щось інше казати. Хочу, хочу потрапити зараз на «Голос країни», спробувати. Це також є як одна така мрія.
Потрібно працювати і багато працювати. І я впевнена, що ти пройдеш в «Голос країни», тому що ти дійсно дуже круто співаєш. І я в це дуже сильно вірю. Дякую тобі за розмову.
Будь ласка, приходьте ще. Ми відкриті.
Обов'язково ще до тебе повернемося. Віримо в перемогу та віримо в Збройні Сили України. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Па-па!
Ю-у!
Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої Став герої серцями палають яскраво, навіть напівнакалу. Ти на коліна не став. Героям твоїм слава!